Так, ну що, почнемо. Перший день челенджу. Починаємо з розминки. Покрутимось. Вправо, вліво. Порозминаємось трошки. Потягнемо. Я роблю, роблю те, що мені відчувається таким приємним, просто щоб розім'яти, трошки нахилятися. Ох. Ручки. Потім роблю, це улюблена моя вправа на мобіліті, бо в мене часто кульшові суглоби, вони затиснені, бо я багато сиджу. Ми всі багато сидимо. Вперед, назад. Вперед, назад. Так, і починаємо з присідань. Один, два, три, чотири, п'ять. Нижче присідаємо і коліна не, не виходять за носки. Нижче присідаємо. Дев'ять, десять. Молодці. Наступна вправа. А я вам у пробному тренуванні казала кішка-собака. А це я вже коли побачила, зрозуміла, що я неправильно вам сказала. Це кішка, корова. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер потягнулися. Поза дитини дуже гарно розтягує поперек. Відчуваєте? Так, наступна вправа, робимо динамічну планку. І планку робимо так, що ось тут у вас не попу назад не відставляємо. Ось так, це неправильно. Таз треба трошки підтягнути. Підтягнути, щоб тут стабільно було. Так, і тепер робимо, дістаємо коліном до протилежної руки. Чотири, п'ять, шість, сім, Вісім, дев'ять, десять. Молодці. Так, наступна вправа. Такий собі велосипед. Один, два. Отут е, уважно спинка повинна лежати на коврику. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Повільно. Вісім, дев'ять, десять. Чим повільніше робиш, тим важче. Тепер hundreds. Вправа називається сто разів, але ми робимо так разів двадцять. Ніжки тягнемо вверх і тільки руки підіймаємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Молодці. Наступна вправа на прес також. Потяг розтягуємося і стягуємося. Видох, коли найважче. Вдих, видих. Намагаємося, щоб спинка не відходила від коврика. Наступна вправа на сідниці. Один, два, три. Можна на носочках. Чотири, п'ять. Повільно шість, сім, вісім, дев'ять. І тут так робимо, що спочатку підіймаємо, скручуємо таз і потім підіймаємо. Це ефективніше для попереку і для пресу. Десять разів зробили. Так, тепер моя найнеулюбленіша вправа відтискання. У мене дуже слабкі руки, але ви маєте, ми маємо це зробити разом. Я від неї часто відлинюю. Один, два, три, чотири. Дуже важко саме таки на біцепс і трицепс. Можна розставити руки. Це легше. Чотири, п'ять, шість, сім, Вісім. Дев'ять. Десять. Молодці. Фух. Хто може, робить е, таким вузьким хватом. Це важче. Тепер робимо вправо на, на спинку. Так. Можна підіймати верхню частину тіла. Ноги лежать на, на землі. Голова і шия рівно. Дуже важливо не вигинати так голову. Тобто одна лінія. І підіймаємо тільки ось плечі, грудину. Так, або підіймаємо ноги рівненько до полу. Підіймаємо ноги. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Так, розтягнуємося. Кобра. Розтягуємо. Тепер дитина. Розтяжка. Тепер вперед. Права нога. Розтягуємось. І потім знову розтяжка. Дитина. Тепер ліва нога вперед. Молодці. Тепер собака головою вниз. Розтягуємо, п'ятки ставимо на пол і розтягуємо задню поверхню, поверхню ніг. Прогинаємося. Супер. Молодці. Ще потягнемося в сторону. Один. Дишимо. Два. Трошки вперед. І ще можна так потягнутися. Теж поперек розтягуємо. Молодці. Все. Красуня. До завтра.